Пароплавчик. Ти знаєш, де взимку живуть річкові пароплави? Вони сумують у тихих бухтах та гаванях і згадують тепле літо. Якось один пароплав до того засумував, що й забув, як треба гудіти. Настало літо, та пароплав так і не згадав, як це робиться. Поплив він уздовж берега, зустрів цуценя та й питає: "А ви не знаєте, як треба гудіти?" "Ні, – сказало цуценя. "Я гавкаю. Хочеш, навчу? Гав, гав." "Ой, ну ви що? Як же я казатиму гав, гав? Усі пасажири порозбігаються." Поплив пароплав далі. Зустрів поросятка і питає: "Ви не знаєте, як треба гудіти?" "Ні, – відповіло порося. "Я вмію хрюкати, можу навчити. Хрю-хрю." "Та що ви, що ви? – злякався маленький пароплав. "Якщо я казатиму хрю-хрю, усі пасажири сміятимуться." Так і не навчили його цуценя з поросятком гудіти. Розпитував пароплав і в інших. Руде лоша сказало «І-го-го», а зелене жабеня «ква-ква-ква». Засумував пароплав, уткнувся носом у берег і засопів. Та раптом бачить, сидить на горбку маленький хлопчик і теж сумує. "Що сталося? – запитав його пароплав. "Та я маленький, і мене всі-всі повчають, а я нічого-нічого не можу навчитися." Пароплав випустив задумливу хмаринку диму і хотів відплисти від берега, як раптом почув «Ду, ду». "Здається, щось гуде?» – сказав він. "Так, – відповів хлопчик, – коли мені сумно, я завжди граю на своїй дудочці." "Ой, я згадав, – зрадів пароплав. "Що ти згадав? – здивувався хлопчик. "Я знаю, як треба гудіти. Ду, ду, ду. Це ти мене навчив." І хлопчик весело засміявся, а пароплав загул на всю річку. Ду, ду. І всі хлопчики і пароплави на річці відповідали йому: Ду.